Притча про нерозумного багача. Ісус Христос навчав: дивіться, остерігайтеся збагачення, бо життя людини не залежить від достатку маєтку її. А щоб люди краще зрозуміли це, Господь розповів притчу про нерозумного багача. Один багач зібрав гарний врожай, і він почав міркувати про себе: що мені робити? Не маю ж куди позносити усі плоди мої. І, вирішивши, сказав: ось що зроблю. Порозвалюю комори свої і збудую нові, більші, і зберу туди усе своє збіжжя і все добро моє, і скажу душі своїй: душе, маєш багато добра, на багато років складеного, почивай, їж, пий, веселися. Але Бог сказав йому: нерозумний, цієї ж ночі душу заберуть у тебе, ти помреш, кому ж дістанеться те, що заготовив? Закінчивши цю притчу, Господь сказав: так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. Те ж саме спіткає кожну людину, яка збирає багатство тільки для себе, для своєї вигоди і власного задоволення, а не для Бога, не для добрих угодних Богові справ, не допомагає ближнім і не полегшує їхні страждання. Прийде смерть до людини, і земне багатство її не принесе душі її на тому світі, в майбутньому житті ніякої користі. Тому говорю вам, сказав Спаситель, не турбуйтеся про те, що вам їсти, що пити і в що зодягатися. Душа головніша, ніж їжа, а тіло, ніж одяг. Отець ваш Небесний знає, що ви маєте потребу у всьому цьому. Передусім шукайте Царства Божого і правди Його, і це все додасться вам. Найперше турбуйтеся про спасіння душі вашої, виконанням заповідей Божих. Будьте милосердними до ближніх, робіть душу свою праведною, достойною бути у Царстві Божому. Решту все, що потрібне для тіла вашого, для життя земного, Господь пошле вам.